Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 8 грудня. Починаємо випуск новин з бюджету громади. Наступного року він може бути на третину меншим, ніж цьогорічний. Наразі бюджет майбутнього року сформований на 350 мільйонів. У поточному році ця цифра була 516 мільйонів, повідомив голова громади Сергій Зеленський на сесії міськради. На сьогодні робиться все, щоб оптимізувати мережу, каже очільник. На рахунку громади наразі залишається більше 100 мільйонів з бюджету поточного року, які концентрують, аби перекинути на наступний рік. Також значну частину планують направити на підтримку Збройних сил України. Звернувся голова громади до аграріїв, закликав сплачувати земельний податок, адже за ним у бюджеті найбільший дефіцит. Сергій Зеленський каже, зрозуміло, якщо це Ізюм, Балаклея чи Барвінкове, де люди втратили все. Та на Лозівщині, попри всі негаразди, проводились сільгоспроботи і фінансова діяльність. А сплата земельного податку наразі знаходиться на рівні 44%, за нерухомість – 48%. Тільки ці два види податку дали дефіцит бюджету у 53 мільйони гривень. Депутати міської ради підтримали комунальні підприємства, що забезпечують життєдіяльність громади. Їм виділили більше 25 мільйонів гривень. Кошти спрямують на покриття різниці в тарифах, покращення матеріально-технічної бази, де вкрай все зношене, та закупівлю матеріалів. Міський голова каже, що зараз поточні ремонти роблять силами підприємств. Таким чином громада економить більше половини тих заощаджень, які потрібно було б направити на виготовлення проєктно-технічної документації тощо. Обговорили на сесії міськради й питання дефіциту генераторів. Водночас зауважили, якщо б їх було вдосталь, не вистачило б коштів на пальне. Аби перекрити всі потреби генераторами, потрібно 10 тонн пального на добу, а 10 тонн – це 500 тисяч гривень. Відповідно, на 10 днів потрібно буде 5 мільйонів. Наразі в громаді вирішили закупити 39 генераторів для забезпечення роботи комунальних підприємств під час знеструмлення. Відповідне оголошення з проханням надсилати пропозиції щодо генераторів опубліковано на сайті міськради. Скорботна звістка для громади. Лозівщина провела в останню путь молодшого сержанта Сергія Устименка. Нещодавно йому виповнилося 38 років. Сергій був кухарем 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Мобілізувався в перші дні повномасштабного вторгнення, отримав поранення у Бахмуті Донецької області під час ворожого артилерійського обстрілу. У шпиталі 3 грудня серце Сергія зупинилось. Вічна пам'ять та шана герою, співчуття рідним та близьким.
Лозівська громада передала на потреби нашої тероборони 300 тисяч гривень. За чергову підтримку районної програми проголосували депутати міськради на сесії. Голова райради Вадим Гоч подякував за підтримку захисників і також закликав народних обранців та всі організації перерахувати власні кошти на потреби оборонців. У Лозівській районній раді це вже зробили. Віддали добову зарплату всього колективу, а також профсоюзні кошти місцевому благодійному фонду. Вадим Гоч наголосив, як назбирається пристойна сума, з того фонду можна буде закупити військовим те необхідне, що неможливо придбати через районну програму підтримки тероборони, бо деякі речі йдуть як речі подвійного призначення. До цієї акції підтримки наших оборонців може доєднатися кожен. Реквізити благодійного фонду розмістили на сторінці Лозівської райради у Фейсбуці. Вчора, 7 грудня, в країні відзначали День місцевого самоврядування. Лозівський міський голова Сергій Зеленський привітав депутатів та всіх причетних з професійним святом та подякував за самовідданість у такі важкі часи та наполегливу працю. Депутати міськради розповіли, як війна об'єднала їх заради перемоги, як переживали початок вторгнення, підтримували земляків та продовжували працювати на благо людей і громади. Хтось вивозив лозівчан в безпечніші місця, хтось підтримував захисників на фронті, а хтось облагороджував місто. Відео з історіями наших самоврядців можна переглянути на сайті міськради, ютуб-каналі та на сторінках соціальних мереж ТРК «Лозова». І до новин Харківщини. Ворог продовжує обстрілювати артилерією та ракетами деокуповані громади області, що знаходяться біля лінії фронту і кордону з РФ. Станом на 7 грудня під обстрілами окупантів залишається Куп'янська громада, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Куп'янську внаслідок артилерійських ударів частково зруйновано будівлю ліцею, вибиті вікна. Під час наступного артобстрілу отримала осколкові поранення місцева жителька 67 років. Пошкоджені дах, вікна житлових будинків, господарчі споруди. Три російські ракети влучили в будинок культури та поблизу школи у Борівському, що в Шевченківській громаді. Обійшлося без постраждалих. А от у Вовчанській громаді внаслідок обстрілу росіян загинула жінка 43 років. Поранення отримав 50-річний чоловік, який госпіталізований у важкому стані. Харків відзначатиме Новий рік під землею. Через війну провести масові акції у традиційних місцях на площі Свободи чи Центральному парку неможливо. Тому в мерії вирішили перенести ялинку, яка зазвичай стояла в парку біля колеса огляду, на платформу станції метро «Університет». Там стоїть і будиночок Діда Мороза, тож, ймовірно, саме в цьому місці проходитимуть головні новорічні акції. Міський голова Ігор Терехов обіцяє для дітей також концерти. Новорічним декором прикрасять і інші станції метрополітену. За словами мера, бюджетні кошти на це не витрачатимуть.
Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті міськради або ж на сторінці ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!